Дивіться сьогодні у випуску новин. Як відбувається оптимізація навчальних закладів на Миколаївщині? Первомайців закликають до безпечного поводження на воді. 12 серпня в приміщенні Арбузинської райдержадміністрації на Миколаївщині відбулася чергова сесія депутатів районної ради. Засідання також відвідав перший заступник голови обласної ради Михайло Соколов.
Я стараюсь все важные сессии, которые касаются дорог, которые касаются закрытия школ, которые касаются жизни Николаевской области, Арбузинки, Первомайского района, не пропускать. Поэтому цель моего визита была понимать ситуацию изнутри, из чего она складывается и как происходит в Арбузинке попытки очередного закрытия школ в Арбузинском районе.
На сесію Арбузинської ради прибуло 25 депутатів із 26 представлених. На порядок денний було винесено всього лише два питання, серед яких найболючіше вже неодноразово обговорюване депутатами на сесії – це оптимізація навчальних закладів в районі, тобто повна ліквідація малоукомплектованих шкіл. Присутні на сесії педагоги висловили свої думки з приводу постановки цього питання.
Я розуміюся на тому, що реформи необхідні. Ми будемо їх проводити, ми будемо приймати участь, ми за реформи. Але нехай це буде обдумано, послідовно, не переддень 1 вересня бачити в очах дітей наших розпач і сльози замість того, коли вони повинні радіти. Не будемо такими, що ми от приймаємо такі з вами рішення.
Подивіться, будь ласка, ви так гарно тут усі юристи, я не юрист. Кодекс законів про працю. Ваші школи все рівно працюватимуть. Вересень, жовтень, листопад. 3 місяці. Люди до 27-го відпустці. Яким чином ви хочете галочку поставити, закрити, поламати, переламати? Долі людські, дитячі, автобусів немає, доріг немає. Діти, сьогодні ви скрили факти. Ви просто-напросто, вибачте за слово, не обманюєте, а брешете і зводите вчителів лобами. Такого на педагогічній практиці я не бачила.
Питання оптимізації навчальних закладів виніс на розгляд сесії голова райдержадміністрації Олександр Палій, аргументуючи це тим, що район не має коштів на утримання шкіл. На що присутні навели приклад шляху вирішення наповненості районного бюджету за рахунок податків.
Де взяти кошти, щоб утримувати школи? Правильно сказав Микола Миколайович, де сьогодні працівники податкової інспекції? Буквально вчора я спілкувалася з ними.
А що вони тут були, вони вам розказали. Що сьогодні в Олійника забрали 133 гектара землі, з яких він плачував вам постійно 112 тисяч гривень. Сьогодні не сплачує ні Олійник, ні Комарницький.
Загалом депутати стали на бік педагогів та дітей і прийняли дійсно зважене рішення не закривати школи, адже від цього залежить майбутнє. Як сказав Бісмарк, хто закриє школи, той відкриватиме тюрми. Перший заступник голови обласної ради поділився з журналістами своїми враженнями від ходу сесійного засідання.
Сегодня сначала надо понять и убедить друг друга в необходимости объединения громад, а потом только решать вопросы открытия новых школ или закрытия старых, открытия новых медицинских учреждений или закрытия ФАПов. А сегодня районная державная администрация Арбузинки, районная державная администрация Первомайского района, Врадиевского района, они все делают наоборот. Они сначала пытаются закрыть школы, как сегодня первым вопросом голова районной державной администрации Полий, которого почему-то к нам прислали через Киев из Южноукраинска, он не житель Арбузинки. Он хочет закрыть школы. Он хитро вынес вопрос про оптимизацию школ. Но депутаты не поддержали. И, возможно, да, некоторые школы надо оптимизировать. Там, где осталось мало деток. Возможно, нужно усилить другие. Но мы сначала должны понять, как будут объединены громады. По хорошим ли дорогам будут доставлять детей? Согласны ли родители? Может, они хотят своих каких-то детей из школ, которые они уже к бабушкам, дедушкам отправили в город. Может, захотят еще создать деток, дай бог. Поэтому мне кажется, что процессы в целом не понимают районное руководство в лице головы районной державной администрации. И я хотел бы привести пример целый ряд районов, которые у нас в области. Это Витовский район, ранее Жовтневый. Там при начале объединения громад голова районной державной администрации Демчук Александр, который воевал в АТО, офицер, он объяснил громаде, чем это для них обернется, какие положительные стороны в этом объединении. И сегодня уже две громады объединились фактически. И мало того, там вопрос закрытия школ вообще не стоит, им хватит финансирования на действующие школы. Если бы не хватало, тогда громада после перевыборов бы рассматривала этот вопрос. А у нас хотят сначала закрыть, сократить, урезать. Значительные средства выделены на ремонт дорог в Арбузинке. Райдержадминистрация ничего не делает, чтобы их осваивать и так далее. Вот это вот все печально. И я вижу, что нужно было приехать, нужно было понять. Я хочу поделиться этой информацией с головой областной рады, с Москаленко Викторией Викторовной, во главе с которой объединились демократические силы в области. Очень хорошо, что депутаты от Украинского объединения патриотов тоже присутствовали сегодня на сессии.
И я думаю, нам теперь вместе будет понятнее, как исправлять ситуацию, например, в Арбузинском районе.
Присутні на засіданні депутати обласної ради, які є уродженцями Арбузинського району і знають про проблеми місцевих мешканців не з чуток, обурені діями голови райдержадміністрації.
Я хотів би сказати, що всі ті школи, які планують оптимізувати, вони знаходяться не в моєму виборчому окрузі, тому що я обирався в першому виборчому окрузі, а всі школи знаходяться в другому виборчому окрузі Арбузинського району. Але я повторюю, що як мешканець Арбузинського району, мені, звичайно, дуже боляче і обідно, коли все-таки закривають школи, деяким школам по більше 100 років. Розумієте, і ці школи, значить, ще в царські часи були збудовані, і самі мешканці, самі батьки, самі діти до мене звертаються як до депутата обласної ради. І, чесно кажучи, я не почув, значить, от серйозних таких заперечень. І з боку, я розмовляв на цю тему і з боку завідуючого обласною, значить, відділом освіти. Всі вони говорять і взяли чітко під козирьок, якщо можна так сказати, і виконують завдання. І, на жаль, деяка частина наших депутатів, особливо, значить, провладна БПП, «Наш край», вони просто взяли під козирьок і виконують тупо оце, значить, рішення. Я думаю, що треба все-таки підходити до цього питання, так сказати, творчо. Треба вивчити, як буде, значить, район працювати без цих шкіл, значить, яке буде фінансування. Я вам хочу сказати, що там не так багато коштів необхідно для того, щоб ці школи профінансувати. І якби наш голова районної адміністрації, значить, займався податками, до сьогоднішнього дня не одного разу у нас не був він, значить, заслухований на сесії районної ради, хоча голова районної ради вже 6 разів подавав запити для того, щоб заслухати його на сесії районної ради із звітом, як працюють податкові структури, значить, податкова інспекція по наповненню бюджету, як розходуються гроші. Нам за це не ми за це просто-напросто не знаємо, як депутати і районної ради, і обласної ради. І тому, значить, тут є такі суперечності. А я впевнений, що ці школи, значить, на даному часі закривати просто-напросто не можна, і ми сьогодні в черговий раз це зробили.
Крім цього, в сесійній залі стався прикрий випадок. Одного з депутатів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» викликали до прокуратури, нібито за корупційні махінації. Члени партії вважають в цьому політичну репресію з боку голови райдержадміністрації, адже голос саме цього депутата на сесії міг бути вирішальним у прийнятті тих чи інших питань.
У нас такое впечатление, Что от блока Петра Порошенко сегодня генеральный прокурор, от блока Петра Порошенко голова райдержадминистрации. Блок Петра Порошенко хочет сегодня закрыть школы в Арбузинском районе. И вдруг одного из депутатов, чей голос вирішальный может быть, приглашает прокуратура, которая по политической линии, с большим уважением, но все равно, как говорится, от этой политической силы призначена. Мы считаем, что это политические репрессии таким образом начались в Украине. Мы понимаем, что 15 работников социальной сферы, в том числе мама, которая всю жизнь проработала и так далее. Это не такой страшный злочин, она получила эту земельную делянку, он мог даже не владеть там, она в этом списке на 15 человек есть или нет. Это все тоже политичные репрессии. А мало того, совпадение такое случайное, замотивована значит, особа, которая получила прямо доручение из области, и нам об этом подтвердили некоторые чиновники областные, закрыть некоторые школы, которые сегодня выносил вопрос. Это господин Полий Александр Васильевич. Он же явился заявителем по данному вопросу. Понимаете, сколько совпадений некрасивых? Вот просто, ну, черным по белому политически мотивированные репрессии.
Втім, як стало відомо, депутати районної ради неодноразово висловлювали недовіру голові Арбузинської райдержадміністрації, та їх думки не беруть до уваги в адміністрації президента.
Нинішня позачергова сесія, яка сьогодні проходила, 14 за рахунком, я роблю висновок з того, що депутати районної ради на правильному шляху. Вони правильно зробили ще в грудні місяці минулого року, коли висловили голові районної державної адміністрації недовіру. Тому що дана людина, вона не готова сьогодні бути господарем даного регіону. Вона ігнорує сьогодні всі ті рішення, які приймає районна рада. Що стосується питань фінансових, то зрозуміло, вони наче й виконуються. А що стосується питань, які приймає рішення Рада господарських, вони повністю ігноруються. Сьогодні немає взаємодії ланки виконавчої і законодавчої. Сьогодні є натравлення спеціалістів, дуже хороших є багато спеціалістів, які працюють в цій сфері сьогодні. Але вони сьогодні під таким тиском голови районної державної адміністрації, що вони не можуть працювати. Не можуть працювати, тому що йде давка, йде стравлювання. Безпосередньо на кожного депутата, який сьогодні є депутатом районної ради. Тобто і ті, які сьогодні в більшості. Ну, можете порахувати, якщо з 24 депутатів, які були присутні, 18 виразили недовіру таємним голосуванням, то про що можна говорити?
Журналісти телеканалу «Олта» слідкуватимуть за подіями, що розгортаються навколо Арбузинської райдержадміністрації, та обов'язково висвітлюватимуть хід справ у випусках новин.
Внимание на пляже! Не заплывайте далеко от берега. Это опасно для вашей жизни. Плавайте параллельно берега. Не рискуйте жизнью понапрасну. Думайте головой.
Влітку у сильну спеку треба бути особливо обережними при відпочинку біля води, аби не наражатись на небезпеку. Про те, як правильно себе поводити біля водойм, знімальній групі журналістів телеканалу «Олта» розповів начальник рятувально-водолазної станції Первомайська. За його словами, найперше, про що треба подбати – безпека та поінформованість дітей.
Отдыхая, каждый должен заботиться о своей личной безопасности, о безопасности тех, кто с ним отдыхает, и самое главное, о безопасности детей, которые находятся на каникулах, и они вездесущие. Они могут быть с одной стороны <clears throat> берега, они могут быть с другой стороны берега. Не успел оглянуться, они уже прыгают с моста. Я имею в виду такие дети, которые уже <clears throat> считают себя взрослыми. Я имею в виду тех, которые прыгают с моста, прыгают с деревьев, с помощью маятников, с помощью других приспособлений. Я хочу обратить внимание родителей, чтобы они объяснили своим детям, потому что самый большой авторитет для детей – это их родители, и учителя, и родственники, и бабушки, дедушки.
Крім того, Василь Сидорук розповів ситуації, в яких вода стає особливо небезпечною, акцентуючи увагу на тому, що не варто нехтувати елементарними пересторогами.
На пляже или в другом месте люди купаются в темное время суток, один-два человека. Нельзя это делать. Это может 100 раз пройти, но на 101 раз может быть большая трагедия, несчастье для семьи. <clears throat> Потому что ночное время – это повышенная опасность, это сложность ориентации, это никого нету, никто не придет вам на помощь, не услышит, не увидит. Еще я хочу обратить внимание на такую категорию отдыхающих, которые любят обязательно сопровождать отдых спиртными напитками. Во всех правилах, во всех руководящих документах и вообще в народе знают все, я надеюсь, что все знают, что если выпил, не лезь в воду, не любит вода пьяных. Потому что как на суше ты не можешь нормально идти, корректировать свое движение, так само и в воде. Еще я хотел бы обратить внимание на группу людей, которые отдыхают на плавсредствах. Это особенно байдарочники часто у нас вот на речке выходят. Это полезно, это очень хорошо, это я одобряю, это детям <clears throat> хорошее физическое развитие. Но я очень прошу тренеров и родителей, опять же, которые отпускают на эти тренировки детей, <clears throat> убедительно им объясните, что жилет должен быть обязательно одет. Жарко, не жарко, жилет рятувальный должен быть на этом человеке. Потому что Байдарки, они очень неустойчивые. И в движениях, в баловстве, в разговорах, в разных ситуациях может возникнуть разная <clears throat> сложная ситуация.
Продовження теми безпеки поводження на воді дивіться на цих вихідних ввечері у програмі «Актуальне інтерв'ю». Ви дізнаєтеся, які ситуації можуть наражати на небезпеку навіть під час відпочинку і як правильно рятувати людину, коли вона потопає.